Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський». Тема уроку – знайомство з лексикою сімнадцятого уроку. Добрий день! Ми приступаємо з вами до вивчення нової теми, нового уроку сімнадцятого. Ознайомимося зі словами. Seventeen, сімнадцять. Пам'ятаємо, що ем, числівники від тринадцяти до дев'ятнадцяти утворюються за допомогою суфікса teen. Seven і суфікс teen, seventeen. What? Який? Що за? What flower? Що за квітка? An animal. Тварина. І нагадую вам правило. Перед іменниками, які починаються з голосної, стоїть артикль an. A tiger – тигр. A jackal – шакал. Однина. Іменники стоять у однині, тому артикль обов'язково a. A tiger, a jackal. Small – маленький. Літера A перед L читається як звук O. Small. Weak – слабкий. І A як довге І. Читається як довге І. Далі. A lion – лев. A daisy – стокротка, маргаритка. І е, наголошую, літера S між голосними читається як звук з, daisy. Its – його, її, свій для тварин і предметів. Ми пам'ятаємо, що предмети і тварини у однині – це третя особа однини. І вживається займенник it. Він, вона, воно. У присвійному відмінку буде its – його, її і свій для тварин. Далі у нас тут вирази, ми їх розберемо у слідуючому, наступному відео більш конкретно. As, as або not so, as. Ми з ними ознайомимося більш детальніше. Далі дієслово to see – бачити. Інфінітив стоїть частка to, to see – бачити. І я дописала вам ще одне слово, яке у нас вживається, у, трапляється у тексті. With, with, міжзубне з, d, with, з, прийменник з.
Це слова нового уроку з темою as as і not so as ми ознайомимося у наступному відео. Дякую, до побачення.